Друзі, бажаю здоров'я! Ви на каналі Вєталя Капатєль, і сьогодні у нас вже десяте грудня, зима, але погода така більш до осінньої. Дощик падає, сніг розтанув. Ми будемо сьогодні копати в мега секретному лісі. Друзі, тут і Київська Русь, і Черняхи, і Скіфи навіть. Все ж тут тільки є. Будемо шукати, ліс секретний. Так що, друзі, дивіться. Я надіюсь, це відео має бути цікаве. Друзі, хоч в лісочку класно копати, немає болота, як такого, як на полі зараз, бо на полі зараз це просто місиво, певно що. Друзі, і в мене є знахідка, знахідка. Якщо я себе не накручую, то це перстень. Якийсь такий. Бачите? Причому я побачив, що це перстень, а не якийсь обломок. Ось бачите, цей квадратик. Там якісь малюнки, мені здається. Я думаю, що це щось стареньке. Ні, ну пікає він гарно. Як мідь, срібло, а по вазі як на свинець. І по виду. Але, друзі, щось таке. Пікати неможливо через катушку, бо фонить капець. Добре, що я взяв стандартну. Можливо, вона не буде фонити. Друзі, ось така знахідка. Надіємося, що будуть динарики. Тут вони були. Так що вперед. О, починає радувати цей лісочок. Монета, друзі. Монета. Скоріше всього, радянізована. Але вона є. Ось така монетоска, друзі. Друзі. Надіюсь на лайкосик. Друзі, це вже більше радує. Я цей сигнал хотів пропускати, думав, що це сміття з самого верху в листі. А це фібулка. Інтересно. Спиночка фібули. Ну, то є моцно. Красота, друзі. Ліс радує. Ось так. Друзі, знахідки є. Знахідки є, бачите? Обломок фібули. Друзі. І все практично в листі.
Все в листі. Ось так. Треба копати всі сигнали. Бо тому що ось такий в нас лісочок чарівний. І тут може бути все, що завгодно в цьому листі. І в землі. Так що ми шукаємо. Ось такі знахідки також бувають. Гудзик. Гудзик від трусів німецьких. Ось так. Друзі, є в мене знахідка. Теж з самого верху. Не знаю, друзі, що таке, але щось не шмурдяк видно. Ось таке вушко є, бачите? Вушко є. Таке зелененьке, бронзове. Не знаю, друзі, не знаю. Заберем, а там будемо бачити. Ось така знахідка. Друзі, змінили ми місце дислокації. Фу! Далі те саме. Болото страшне. Друзі, але знахідки є. Секретний ліс не порадував дуже нас. Тільки фібула то в мене все. Та фокусуйся. Коротше, кусок желіза. То нічого такого нема інтересного, цікавого. А от в напарника хрестик суперовий київський. Друзі, і фібула латенська, певно. Або кельти. Щось таке пізніше вам покажу обов'язково. У напарника ось така бронза. Оце з гіршого. Ага. Щось таке цікавеньке. Теж якісь накладки може. А зараз він покаже те, що він знайшов.
Ні.
О, оце я розумію знахідка, друзі. Такий хрест підняти. Це треба мати щастя. Оте то да. Це то камрад нині піднявся. Де та латенська фібула? Казав людям, що покажу латенську фібулу. Ого, у тебе двосторонні чехли. Аквабокс.
Ого.
Йой-йой, друзі, дивіться, що він знайшов. Оце артефакт капітальний. Колись плащинами скріплювали. Ось так, ось так, така краса. Супер!
Нема, друзі, щастя на цім полі, в моїй стороні. Тільки радянська монетка. Я так про неї мріяв, мріяв цілий день. Одну викопав, це друга. Щось таке. Нічого цікавого. Кайфоломство. Вникніть в цю атмосферу цього копу, бо це просто капець. Якби був денарій, я би тішився. А так, треба закінчувати це кайфоломство і їхати додому. Ось і все, друзі. Вдома. Знову не було світла. Появилося світло і зніму відео. Друзі, ось такий гарний гудзик ще мені був попався. З пушками алюмінієвий. Гренада ще й до того, ого. Друзі, я вам скажу, що там непоганий коп вийшов. Ну, ось такий також гудзик. Царизм, царі, нещасні царі. Друзі, і ось дивіться. Фібулка і хрестик напарника в моїх руках. Ха-ха. Обмінялись з камрадом. Я йому дав динарія, а він мені хрестика і фібулу. І з'їздив на халяву на коп, друзі. Сьогодні недалечко. А тепер у мене буде в колекції ось такий красивий хрестик, друзі. Ось так. Ось так, друзі. Ось це мій результат. Дякую за увагу вам. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Далі буде. Головне, друзі, мир.